Добрий день, діти! Ви, дітки, хоч маленькі, да дуже всі розумненькі. Заняття у нас надзвичайне, про небезпеку нас повчає. Сьогодні на занятті ми поговоримо про небезпечні речі, які нас оточують і яку загрозу становлять для нашого життя. В іграшок своя держава. Тут щодень нова вистава. І актори іграшки і грають ролі залюбки. Діти, а ви любите гратися? Так, а вже ж любите. Тим паче, що іграшок і ігор для вас існує ціла купа. Дітки, а давайте пригадаємо, в яких місцях ви можете гратися. В ігровому куточку дома, в групі дитячого садочка, в групі дитячого садочка, на ігровому майданчику на вулиці, в парку, на подвір'ї, в пісочниці. А в яких місцях не можна гратися? Так, на балконі, біля відчиненого вікна, в ліфті, на дорозі. І ви, мої хороші, граючись чи то вдома, чи на вулиці, не повинні забувати про небезпечні предмети, які нас оточують. Є такі речі, про які дорослі говорять, це не іграшки, це речі небезпечні. Малята, сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Я гадаю, що ви всі його впізнали. Так, це Лунтик. Він знайшов торбинку, та коли розв'язав її, то дуже здивувався, адже там знаходились незвичайні речі. Тож Лунтик вирішив принести цю торбинку до нас. Можливо, ці предмети знадобляться діткам. Давайте відкриємо торбинку та поглянемо, що в ній.
Маленького зросту, тонка та гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Так, діти, це голка. Голка гостра та небезпечна. Нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук. Дивимось далі. Два кінця, два кільця, посередині цвях. Так, діти, це ножиці. Ножиці використовують вдома, щоб різати папір, тканину тощо. Але варто пам'ятати, що з ними треба поводитися обережно, щоб випадково не поранитися. Дивимось далі. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Так, ніж. Ніж нам потрібен на кухні та в господарстві взагалом. А от діткам брати ніж до рук не можна. Це небезпечно для здоров'я. Діти, погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, це сірники. Це наші помічники у господарстві. Саме з їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь. Сірники можуть використовувати тільки дорослі, а от діткам гратись із ними заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна не лише обпектися, але й створити пожежу. А це що? Так, це кнопка. На неї можна наступити і боляче вколотися. Чим небезпечні дрібні предмети? Дехто з дітей під час гри полюбляє брати такі предмети до рота, але це небезпечно, бо можна травмувати горло. А ще гірш, дрібна іграшка може застрягнути в горлі і перешкодити диханню. Лунтик приніс у торбинці не іграшки, а речі, якими дітям гратися небезпечно. Тому всі ці речі треба віддати дорослим, вони їм пригодяться.
Щоб уникнути біди, все на місце поклади, ніж, виделки у шухляду. Голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лихо щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. А тепер ми закріпимо найважливіші правила, і їх потрібно всім знати і дотримуватися. Правильно вибирати місце для гри. Гратися тільки справжніми безпечними іграшками. Ділитися іграшками, поступатися один одному. Послухайте віршик. Всі дороги там, де транспорт, мають бути без дітей. Там в м'яча не можна грати, зі скакалкою стрибати. Коли у машину запрошують сісти, ви часу не гайте, дорослих гукайте. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Якщо немає мами й тата, електроприлади не можна вмикати і не тягни за електричний шнур, щоб тебе не вразив струм. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожний, лишать без нагляду її не можна. Цінуй життя, воно єдине. Цінуй життя своє й родини. Цінуй життя, як сонце в небі. Цінуй і бережи.